Привіт, друзі! Перед тим, як ми почнемо, скажу головне. Якщо ви досидите це відео до кінця, ви дізнаєтесь, як щомісяця залишати у своїй кишені тисячі гривень, які зараз просто зникають. І найцікавіше, більшість людей втрачають ці гроші не тому, що держава не дає, а тому, що вони не знають. Не знають, де не платити, де вимагати знижку, де оформити компенсацію. І наприкінці відео буде найважливіша інформація, саме там найбільша економія. Тому не перемикайтесь. Це відео стосується не лише вас, а й ваших дітей, онуків і всіх, хто має в родині пенсіонерів. Бо коли літні люди переплачують, це б'є по всій родині. І зараз ми спокійно, без складних слів, розберемося, що вам реально належить за законом у 2025 році і що зміниться у 2026. Ви можете бути здивовані, скільки грошей ви вже віддали даремно. Чому я взагалі вирішив зробити це відео саме зараз? Тому що за останній рік на канал прийшло багато нових людей і щодня приходять однакові питання. Питають, чи можна не платити за транспорт, чи положена субсидія, чому приходять платіжки за землю, як отримати знижку на страховку, що робити з дорогими ліками. І я бачу одну проблему. Інформація є, але вона розкидана, складна і часто прихована. У пенсійному фонді не пояснюють наперед, у транспорті мовчать, страхові компанії не зацікавлені говорити про знижки. Їм вигідно, щоб ви платили повну ціну. Тому сьогодні я зібрав усе в одному місці. Від найпростішого до найвигіднішого. Ви почуєте конкретні цифри, приклади і чіткі дії, куди йти і що робити. Почнемо з пільги, про яку всі чули, але далеко не всі правильно нею користуються. Безкоштовний проїзд у транспорті. Пенсіонери мають право безкоштовно їздити в міських автобусах, тролейбусах, трамваях і приміських електричках. Для цього достатньо показати пенсійне посвідчення. Здається просто, але навіть тут люди переплачують. Давайте порахуємо. Середня ціна квитка приблизно 15 гривень. Якщо ви їдете до магазину, поліклініки або в гості двічі на день, це 30 гривень. За місяць виходить близько 900 гривень, а за рік майже 11 тисяч. Просто за те, що ви не показали посвідчення або не знали, що маєте право їхати безкоштовно. Але є нюанси, які треба знати, щоб не було конфліктів і непорозумінь. Перший нюанс – маршрутки. У більшості міст приватні маршрутні таксі не зобов'язані перевозити пенсіонерів безкоштовно, там платять усі. Другий нюанс – метро. У багатьох містах для безкоштовного проїзду потрібна спеціальна транспортна картка.
Наприклад, у Києві це картка киянина. Без неї доведеться купувати жетон. Третій нюанс – міжміський транспорт. Автобуси між областями і поїзди далекого сполучення не входять у цю пільгу. Там платять повну ціну. І четверте – посвідчення завжди має бути з собою. Якщо його немає, пільга не діє. Добра порада – оформити електронне посвідчення в Дії, щоб воно завжди було під рукою. Запам'ятайте цю цифру – до 11 тисяч гривень економії на рік лише на транспорті. Переходимо до пільги, про яку багато хто взагалі не знає – земельний податок. Пенсіонери за віком повністю звільнені від його сплати. Повністю. Це означає 0 гривень. Але тут є головна пастка. Пільга не працює автоматично. Якщо ви нічого не зробили, вам нарахують податок, прийде платіжка, і багато людей просто платять, бо думають, що так треба. Насправді потрібно один раз оформити звільнення. Розмір економії залежить від ділянки. У когось це 500 гривень на рік, у когось 2 тисячі, а якщо великий пай, може бути і 10 тисяч. Це живі гроші, які ви можете не платити. Як оформити звільнення від земельного податку? Дуже просто. Йдете в податкову інспекцію за місцем реєстрації земельної ділянки. Берете з собою паспорт, пенсійне посвідчення і документи на землю. Пишете заяву на звільнення від сплати податку як пенсіонер. Податкова вносить вас до бази пільговиків, і з наступного року нарахувань не буде. Якщо платіжка вже прийшла і ви навіть заплатили, все одно йдіть. Часто податок перераховують і повертають гроші або зараховують на майбутні роки. Якщо у вас або у ваших батьків є земля, не відкладайте. Це проста дія, яка може зекономити тисячі гривень. Наступна пільга особливо важлива для тих, хто має автомобіль. Знижка 50% на автострахування. Пенсіонери, які володіють легковим автомобілем з об'ємом двигуна до 2500 кубічних сантиметрів або електромобілем до 100 кВт, мають право платити лише половину вартості страховки. Сьогодні автоцивілка коштує в середньому від 2 до 3 тисяч гривень на рік. Половина – це економія 1,5 тисячі щороку. Здавалося б, не так багато, але проблема в іншому. Більшість пенсіонерів навіть не знають, що мають право на цю знижку, і платять повну суму. У 2025 році з'явився важливий нюанс. Раніше пільговою страховкою міг користуватися лише сам пенсіонер за кермом. Тепер закон дозволяє, щоб за кермом були інші пільгові категорії. Наприклад, дружина-пенсіонерка, дитина з інвалідністю або ветеран. Але якщо за кермом буде людина без пільг і станеться аварія, страхова компанія може відмовити у виплаті. Тому дуже важливо читати умови договору. При оформленні страховки обов'язково кажіть, що ви пенсіонер, показуйте посвідчення і вимагайте знижку. Якщо відмовляють, це порушення закону.
А тепер увага! Ми підходимо до найбільших сум – комунальні послуги. Саме тут люди втрачають найбільше грошей щомісяця. Є два основних види допомоги. Перший – 100% знижка для окремих категорій. Якщо ви живете в сільській місцевості і до виходу на пенсію працювали медиком, вчителем, вихователем, бібліотекарем, працівником культури або музею і маєте потрібний стаж, ви можете взагалі не платити за комуналку, газ, світло, вода, опалення – усе компенсує держава. У селі це в середньому 2-3 тисячі гривень на місяць, за рік до 36 тисяч гривень економії. Але є чіткі умови. Ви маєте проживати саме в селі, працювати за відповідною спеціальністю саме в сільській місцевості, мати щонайменше 3 роки стажу і на момент виходу на пенсію обіймати відповідну посаду. Якщо всі умови виконані, звертайтесь до пенсійного фонду. Пишете заяву, додаєте трудову книжку, довідку про проживання. Розгляд триває до місяця. Після цього комунальні рахунки вам нараховують, але одразу списують за рахунок держави. Ви фактично платите нуль. Другий вид допомоги – житлова субсидія. Вона доступна майже всім пенсіонерам. Якщо витрати на комуналку перевищують 15% від вашого доходу, ви маєте право на компенсацію. Наприклад, пенсія 3 тисячі гривень. 15% – це 450 гривень. Якщо комуналка 2 тисячі, різницю держава може компенсувати повністю або частково. Чим менший дохід, тим більша субсидія. У багатьох випадках люди платять лише кілька сотень гривень замість кількох тисяч. Оформляється субсидія через пенсійний фонд, ЦНАП або соцзахист. Потрібні документи на житло, довідки про доходи всіх членів сім'ї і останні платіжки. Субсидію призначають на півроку, після чого її потрібно поновлювати. Якщо не прийти вчасно, виплати припиняють. Тому ставте собі нагадування. Це реально великі гроші, які не варто втрачати через забуття. Далі безкоштовна юридична допомога. Держава надає її всім пенсіонерам. Є первинна допомога, консультації, пояснення законів, допомога зі скаргами і заявами. Вона доступна абсолютно всім без обмежень. Є і вторинна допомога – це адвокат, суд, повний супровід справи. Вона доступна пенсіонерам з дуже низьким доходом. Приватний адвокат може коштувати десятки тисяч гривень. Тут безкоштовно. Це ще одна пільга, про яку майже не говорять. Медичні пільги – окрема важлива тема.
Програма «Доступні ліки» дозволяє отримувати безкоштовні або дуже дешеві препарати від хронічних захворювань – серце, тиск, діабет, астма. Ви йдете до сімейного лікаря, отримуєте рецепт і в аптеці платите мінімум або нічого. Для багатьох це економія кількох тисяч гривень на рік. Також є санаторно-курортні знижки, але вони залежать від регіону. У деяких містах існує ще одна пільга – безкоштовні комунальні парковки для пенсіонерів. Якщо вона діє у вашому місті, це може зекономити до 36 тисяч гривень на рік. Але потрібно оформити спеціальний дозвіл. Дізнавайтесь у місцевій владі. Для тих, хто живе в приватному будинку і опалюється дровами або вугіллям, є допомога на тверде паливо. Це кілька сот або кілька тисяч гривень на опалювальний сезон. Для сільських пенсіонерів це реальна підтримка взимку. Підсумуємо: безкоштовний транспорт до 11 тисяч на рік, земельний податок до 10 тисяч, страховка – це мінус 50%, комуналка – до 36 тисяч, юридична допомога – десятки тисяч, ліки – кілька тисяч. Разом виходить 30-50 тисяч гривень економії на рік. Це майже друга пенсія. Не тому, що держава раптом стала щедрою, а тому, що це ваші законні права. І наостанок, обов'язково розкажіть про це своїм батькам, бабусям, дідусям, сусідам. Багато літніх людей мовчки платять, бо думають, що інакше не можна. А можна. Пишіть у коментарях, про які пільги ви не знали. Ставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтесь, щоб не пропускати важливе. Не переплачуйте за те, що може бути безкоштовним. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!